Вітаю, шановні друзі, колеги, з вами я, Тетяна Мойсеєнко, і говоримо сьогодні про індексацію заробітних плат і пенсій у 2024 році. Що відбулося, нагадаю, впродовж 2023 року в Україні не здійснювалася індексація заробітних плат і пенсій, тому що закон про індексацію було зупинено. А вже з 1 січня 2024 року закон про індексацію відновлено в дії. І індекси споживчих цін розпочали свої стартові розрахунки, починаючи із січня 2024 року, що призвело до перевищення порогу 103 для проведення індексації окремим підприємствам. Отже, щодо індексації заробітних плат, зверніть, будь ласка, увагу на декілька важливих моментів. Перший момент. Якщо підприємство впродовж 2023 року, а також впродовж 2024 року не підвищувало посадові оклади, або підприємство робило таке підвищення останній раз 1 січня 2024 року або в лютому 2024 року, для них вже серпень створює нарахування індексації залежно від того, який місяць для них був останнім для підвищення посадових окладів. Тобто, користуючись даними Держстату, множенням індексів, які наведено на сайті Держстату, ми маємо з вами індексацію у серпні, індексація заробітної плати у серпні, яка виникає для підприємств, які останній раз підвищували посадові оклади у січні 2024 року. Сума індексації складає 115 гривень 6 копійок. Відповідно, для тих, хто підвищив посадові оклади у лютому, сума індексації складає 105 гривень 98 копійок. Для тих, хто здійснював підвищення посадових окладів у квітні, треба звернути увагу на наступне. Множення індексів споживчих цін вже призвело до того, що розрахунок такого показника дорівнює індексу 103. Тобто множення індексів призвело до порогу 103, але не створило його перевищення. Тому, коли ми на сьогодні підприємства запитують: Тетян, дивіться, ми останній раз підвищували посадові оклади працівникам у квітні, зараз ми бачимо 103, чому калькулятор індексації не показує індексацію? Вона ж має виникнути. Колеги, в даному випадку, керуючись порядком проведення індексації, індексація виникає, коли відбувається перевищення порогу 103, а у вас він не перевищує, а дорівнює порогу 103. Тому не виникає індексація у серпні для таких підприємств, які робили підвищення посадових окладів у квітні. Ну а, звісно, множення індексів в наступних місяцях може призвести до виникнення такої індексації вже в наступних місяцях. Ті підприємства, які уникають індексації, вони системно раз на квартал роблять підвищення посадових окладів працівникам, тим самим вони уникають проведення індексації. Що стосується розміру індексації, то хочу нагадати, сума індексації нараховується не на всю суму заробітної плати, а тільки на розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І він складає у нас в серпні 2024 року розмір 3028 гривень. Також, колеги, зверніть, будь ласка, увагу, що питання індексації пенсій у 2024 році Згідно законодавства, здійснюється один раз на рік. І це березень 2024 року, тобто коли індексація вже була проведена відповідно за розрахунками пенсійного фонду. І під такі індекси індексацію потрапило понад 10 мільйонів пенсіонерів. Додаткову індексацію до кінця 2024 року вже не передбачено у бюджеті пенсійного фонду, але треба звернути увагу, що можуть бути індивідуальні перерахунки, одноразові виплати, ну, наприклад, там до Дня Незалежності у вигляді грошових допомог для ветеранів війни та інших категорій. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіжі відео. Просто зараз раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Дякую тим, хто вже підписаний, а також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. До зустрічі, па-па!